Стародавні елліни були досить освіченим народом. Уже у п'ятому столітті до нашої ери серед вільних громадян полісів майже не було неграмотних людей. Освіту здобували як хлопчики, так і дівчатка. Правда, дівчатка отримували освіту переважно вдома. Уже із семи років хлопчики відвідували палестру, початкову школу. На уроки їх супроводжували педагоги, спеціальні раби. В перекладі це слово означає ті, що супроводжують дитину. У сучасному розумінні педагогами називають тих, хто займається навчанням і вихованням дітей. У палестрі хлопчиків навчали грамоті, письму і лічбі, знайомили з найкращими творами грецької літератури, поемами Гомера і байками Езопа. Діти писали на дерев'яних дощечках, покритих воском, металевою гострою паличкою, стилем. Велика увага приділялася вмінню співати і грати на музичних інструментах. З дванадцяти років обов'язковими ставали заняття спортом, тому хлопців гартували, розвивали їхню силу, витривалість та гнучкість. З шістнадцяти років юнаки продовжували навчання у риторських чи філософських школах. В переважній більшості вони існували при гімназіях. Навчальні заняття в академії Платона і Лікеї Аристотеля проводилися саме у гімназіях. У риторських школах юнаки навчалися красномовству, у філософських основам наук. За бажанням вивчали медицину. Риторські, філософські і медичні школи стали прообразом вищих навчальних закладів. Стародавня Греція стала батьківщиною багатьох наук – медицини, історії, геометрії, філософії. Медицина була однією з тих галузей знань, в якій стародавнім еллінам вдалося досягнути висот, недосяжних для інших народів. За легендою, першим медиком у Греції був Асклепій, який передав свої знання іншим людям. Завдяки досягненням давньогрецького вченого Гіппократа, медицина відокремилася від філософії у окрему галузь знань. Вчений зумів поєднати у єдине ціле всі напрацювання в медичній галузі, систематизувати їх, пояснити симптоми хвороб і причини їх виникнення. У хірургії після видатного грека вчені через сотні років не додали нічого суттєвого. Багато методів, використаних ним, стають зрозумілими тільки зараз. Гіппократа по праву називають батьком медицини, тож недаремно сучасні лікарі перед початком своєї професійної діяльності дають урочисту клятву Гіппократа. В елліністичні часи величезний внесок у розвиток медицини, особливо хірургії, вніс Герофіл. Він працював у знаменитій Олександрії Єгипетській і започаткував цілий напрямок у вивченні анатомії людини.
Стародавня Еллада стала батьківщиною і історії. Батьком історії офіційно прийнято називати Геродота. За своє життя Геродоту вдалося багато мандрувати. Він відвідав країни Азії і Єгипет, спробував систематизувати почуте і побачене в своїй книзі «Історія». Книга поділена на дев'ять розділів, в яких значна частина присвячена подіям греко-перських воєн. З книги Геродота ми можемо дізнатися і про народи, які населяли в ті далекі часи наші землі. Цей край батько історії називає Скіфією і значну увагу приділяє його опису. Історичну науку розвинули і інші грецькі дослідники, серед них Фукідід. Саме він описав історію Пелопоннеської війни. Фукідід як воєначальник безпосередньо приймав у ній участь, а потім за військову невдачу був відправлений у вигнання. Фукідід, описуючи хід війни, зумів знайти нові прийоми в ході проведення історичних досліджень. Для його роботи характерна правдивість, відсутність домислів і казок, які іноді використовував Геродот. Дослідник вперше почав застосовувати документи як джерело історичних досліджень. Історичну традицію підхопив і розвинув Ксенофонт. Як і Фукідід, він був із знатного роду, командиром війська, стратегом. Свої пригоди під час походу грецьких найманців у Персії він описав у праці «Анабазис». Збереглися інші твори Ксенофонта про його наставника Сократа та перського царя Кіра. Твори Геродота, Фукідіда та Ксенофонта започаткували галузь знань, яку ми зараз називаємо історією, науку про минуле людства. В елліністичний період остаточно сформувалася географія. Дехто з дослідників батьком географії називає Страбона, грецького вченого і мандрівника, основний твір якого називається «Географія». Страбон вміло і цікаво описував країни, відомі на той час, світ, пізнаний людьми, ойкумену. І хоча його твори дійшли до сучасності у списках, складених майже через тисячу років після смерті видатного вченого, актуальності як джерела вивчення античного світу вони не втратили й сьогодні. За два століття до Страбона в Олександрії Єгипетській жив і працював інший видатний вчений Ератосфен. Видатний математик Ератосфен зробив значні відкриття і в географії. Він виявився першою людиною на землі, яка з невеликою похибкою виміряла довжину меридіана.
Стародавні греки започаткували ще одну науку – математику. Саме стародавні греки першими її систематизували і перетворили на справжню науку. За книгою творця геометрії Евкліда «Начала» люди навчалися понад дві тисячі років. Цілий розділ математики, який вивчається у сучасній школі, так і називається «Евклідова геометрія». Видатним математиком і механіком античності був Архімед. Вчений зробив надзвичайно багато відкриттів в різних галузях знань. Знаменитий закон Архімеда про те, як обрахувати масу складного тіла, вчений відкрив у ванні. Легенда розповідає, що Архімеду доручили визначити, чи не підмішане срібло у царську корону. Для обрахувань йому необхідно було знайти об'єм корони, але вона мала дуже складну форму. Тому вчений день і ніч міркував, як це зробити. І якось у ванні, занурившись у воду, він зрозумів, що об'єм води, витіснений тілом, дорівнює об'єму тіла. Вражений Архімед з вигуком «Евріка» вибіг із ванни, щоб повідомити про своє відкриття світу. Також мислитель створив пристрій для безперервної подачі води, відомий нам Архімедів гвинт, придумав планетарій, винайшов систему важелів і блоків. Завдяки цій системі важелів Архімед спустив на воду однією рукою величезний корабель, який до цього не могли зрушити з місця сотні людей. Звідси його крилатий вираз «Дайте мені точку опори, і я переверну світ». Під час захоплення міста Сіракуз Архімед загинув від руки римського солдата. Значні відкриття в математиці та астрономії здійснив інший математик античності Аристарх Самоський. Вчений не тільки намагався встановити відстань від Землі до Сонця і до Місяця. Він зумів правильно побудувати модель Всесвіту. За Аристархом, Земля – це одна із планет, яка обертається навколо Сонця. Всі планети мають шароподібну форму. Досягнення в астрономії і математиці дозволили Аристарху встановити точну тривалість земного року. Це був значний науковий здобуток у розвитку астрономії.